Благодать вам і мир від Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні неділя про суд, який ми називаємо страшний суд. Чому ми так говоримо? І чому деколи на богослужінні ми Бога називаємо страшним Богом? Може, ви чули такі фрази, які звучать під час священицької молитви, що «Господи, стоїмо перед Тобою страшним Богом». І деколи люди, які не сильно розбираються в термінології, можливо, не часто ходять до церкви або моляться, вони питають, чому ви Бога називаєте страшним? Ми так іменуємо Бога не через те, що Він якийсь страшний, і ми там лякаємось Його, а ми говоримо про Бога, який буде судити відповідно до, до своєї справедливості. І тому ми кажемо, от такий Бог для нас він є страшний. Чому? Тому що в нас немає можливості якось, ну, на тому суді, знаєте, домовитися із кимось. Якщо десь хтось думає, що там на Божому суді, коли ми предстанемо, ми можемо дати хабара ангелу Божому і сказати, я там назбирав мільйони, от тобі. Я хочу якось уникнути Божого суда, там такого не буде. Там Господь судить відповідно до справедливості і відповідно до свого святого закону, який сам Господь досконало виконав в особі Ісуса Христа. І коли ми роздумуємо про цей суд, і коли ми розуміємо, що там буде нам важко не просто вистояти, а бути перед лицем Божим, ми кажемо, ось цей суд Божий, він нас трошки страшить. Нам якось некомфортно розуміти, що ми можемо предстати перед Богом, який буде судити справедливо. І от дивіться, коли ми з вами говоримо про цей страшний суд, ми кажемо про те, що Бог рано чи пізно всіх людей збере біля свого судного престолу. Якщо хтось думає або задає собі питання, а де Бог, а чому Він не звертає увагу на наше життя, а чому Господь не звертає увагу на ворогів наших, ніколи не забувайте, настане той час, коли рано чи пізно всі предстануть перед Богом.
Чому Господь зараз не наказує? А тому, що Він кожному дає милість. Покаятися, змінитися, як розбійнику на хресті. І тому Господь дає період милосердя, але рано чи пізно, я повторююсь, жодна людина не зможе уникнути Божого суда. Написано, що всі народи зберуться біля судного Божого престолу. В оригіналі сказано так, всі етноси, тобто всі культури, всі мови, всі релігії, всі зберуться. Не, не треба думати, що там Бог збере лише православних. Всіх збере. І євреїв, і православних, і католиків, і протестантів, навіть атеїстів. Вони там будуть дуже здивовані. Вони ж думають, що вони помруть, їх не, не буде. А вони помруть і побачать Бога і предстануть перед Ним. Бо Господь каже, всіх вас, всі народи, всіх людей зберу біля себе. Хтось скаже, це несправедливо. Чому атеїст мусить приходити до того, в кого він не вірує? Все справедливо. Тому що кожна людина – це є діло рук Божого творіння. Ми, як батьки, ми ж маємо право питати в своїх дітей, як вони живуть. Маємо право. Тому що ми дарували життя цим дітям. Тому і Господь, Він як творець кожної людини. Вірує людина, не вірує людина. Вона думає, що її знайшли в огороді, чи людина думає, що їй, е, її лелека при, принесла от на своїх крилах. Що би людина не думала, вона все рівно побачить того, хто створив людину за своїм образом і за своєю подобою. Тому що він, як творець життя, має право спитати у нас, як у своїх дітей, чи блудних дітей, чи не блудних дітей. Він має право спитати, як ти прожив життя, яке я тобі подарував. І от дивіться, які образи наводить Христос. Він каже, що одного дня, коли Господь збере, то Він всіх поділить на дві категорії. Ті, які підуть направо або праворуч, і ті, які підуть ліворуч. Ті, хто праворуч до раю, ті, хто ліворуч до пекла. Тому не ходіть наліво.
Всі, хто ходить наліво або сповідує ліву ідеологію, то всі підуть до пекла. Краще сповідувати правду. І, до речі, замітьте, що Христос завжди казав: праворуч мене кидайте сіті. Або Він каже, що ви будете праворуч Бога. Також ми з вами сповідуємо одесную Отца Небесного. Все, що по праву руку, і ми ж хрестимося, да? З правої сторони, а потім на ліву сторону. А плюємо на яке плече? Ліве плечо. Тому що ми розуміємо, що все, що наліво, це від диявола. Тому ми і плюємо. Як під час хрещення сказано так, і плюні, і дуні на ніго. І от Христос каже, що коли Господь буде розділяти народи, ті, хто буде ліворуч, підуть у пекло. І дивіться, якими образами Христос наділяє цих людей. Він каже, ті, хто праворуч, це будуть вівці. А ті, хто ліворуч, козли. Тобто до суду Божого Христос каже, вівці і козли будуть разом. А коли Господь буде розділяти, Він розділить їх. Я буквально, ну, не можу сказати, що вчора, але я от дізнався про таку стратегію пастухів. Може, ви знаєте, я лише повторю. Діло в тім, що вівці, вони не можуть жити без пастуха. Вони дуже такі, знаєте, вони всього панічно бояться. І пастух завжди мусить бути біля них, бо коли щось стається, там, якийсь звук, там, або вони чують наближення вовка, вони дивляться на пастуха. Якщо пастуха немає, то вівці починають збиватися і один одного давити. А пастухи не, не, не завжди хочуть дивитися за вівцями. Що вони зробили? Вони в стадо, чи в отару точніше, вони впускають козла. А ви знаєте, що козлу йому все рівно, цьому цапові. Йому аби їсти, їсти, їсти. І цап, відповідно до своєї природи тваринної, він ніколи нікого не боїться. Що вовк, що лев. Він рогами йде. Ну, деколи ми ж кажемо, що ти, як той цап. Бо він рогами йде і нічого не боїться. І вівці, коли дивляться на цапа, що він їсть, вони не хвилюються. А цап, як це не дивно, він ще вівці водить на пастбище, бо він їсть і йде далі-далі. А вівці дивляться на нього, як на пастуха, ідуть за цим цапом. І вони разом так існують, і все добре. Але Христос говорить, настане той день, коли Господь овець по праву сторону, а козла за роги по ліву сторону. А ви повинні знати, що відповідно до Божого закону козлів ніколи не приносили у жертву.
А навпаки, може, чули таку назву «Козьол отпущення»? Може, чули? Це коли символічно на козла возлагають гріхи і відпускають його у пустелю. І він біжить. Цап відбувайло українською. Козьол отпущення. Деколи в розмові ми кажемо, ну, наші козла отпущення, да? От, і Христос каже, що розділимо. І от в кінці молитовного роздуму дуже серйозна тематика. Я скажу декілька слів, тому що зараз не варто щось докладно пояснювати, ми розумні люди. Я бачу, от коли дивлюся на ваші очі, ви все, все розумієте. Але деколи важко нам виконувати те, що ми розуміємо, да? Але ми все розуміємо. І от дивіться, що Христос каже. Він каже, що по праву сторону підуть вівці, а по ліву козли. І люди питають: Господи, а що буде критерієм? Як ти будеш визначати, що той піде у рай, а той піде у пекло? Ну, звичайно, критерієм є Господнє Слово. Тому що Господнє Слово – це як конституція, яка показує наш реальний стан. Але також Христос і каже, якщо ти голодного нагодував, якщо ти того, хто прагнув, ти напоїв, якщо ти побачив нагого, ти його одягнув, якщо ти побачив хворого, ти йому допоміг, а той, хто був у в'язниці, ти його відвідав, то ти підеш до раю. І люди питають у Христа: Господи, а коли ми тебе бачили нагим, голодним, спраглим, хворим, у в'язниці, коли ми тебе бачили? І Христос промовляє унікальні слова, просто унікальні слова. Він каже, якщо ви, от почуйте цю тематику, якщо ви допомогли людині, ви допомогли мені. Якщо ви допомогли людині, ви допомогли мені. Ми деколи кажемо: Господи, як ми хочемо Тобі послужити, де ми можемо Тобі послужити, як ми можемо стати святими? Дуже проста річ. Хочете бути святими? Любіть людей. Хочете бути праведниками? Допомагайте людям. Тому що свята людина – це людина, яка живе не заради себе. Свята людина – це людина, яка задає питання, а чим я можу вам допомогти?
А чим я можу вам допомогти у вашій ситуації? Є такі святі люди, я так в лапках кажу. От людина звертається до них і говорить, ви знаєте, у мене є проблеми, в мене є те. А люди кажуть, добре, ми за вас помолимось. А людина каже, може хліба дасте трошки, може водички трошки наляєте у стаканчик, може якусь одежу мені дасте. То, що ви помолитеся, сорокову запишете, це дуже проста річ. А допомогти цій людині, тут треба мати добре серце. Чому? Тому що це треба відірвати від себе і подарувати цій людині. І ви знаєте, от я коли дивлюся на нашу громадку, маленьку, на нашу спільноту, на нашу сім'ю, мені деколи так приємно за те, що ми піклуємося один за одного. Мені дуже приємно, коли сусіди піклуються один за одним. Коли ми питаємося, як в тебе справа, чим тобі допомогти, мені дуже приємно. І для мене святі люди – це не ті люди, які просто можуть молитися і розказувати правильні речі, як треба бути. А для мене свята людина, яка просто закочує рукава, бере віник і починає працювати. І Христос каже, якщо ви допомогли людям, ви мені допомогли. А якщо ви людям не допомогли, то вважайте, що і мене ви не знаєте. Тому, браті і сестри, дорогі, дорогі мої, давайте ми будемо служити Богові, допомагаючи своїм ближнім. Давайте любити один одного. Нас так мало, нас небагато. І ми з вами живемо в дуже важкі часи. Давайте ми будемо дуже трепетні один до одного. Коли ми бачимо один одного, будемо питати, як твої справи? Чим я особисто вам можу допомогти? І сьогодні, знаходячись тут, перед Божим престолом, я хочу кожному із вас подякувати за ваше любляче серце, за те, що ви так трепетно відноситеся до церкви. Береже вас Господь. І не хвилюйтеся. Я так думаю, що всі ми будемо по праву сторону. У раю. Знаєте чому? Тому що ми з вами і так знаходимося у, у пеклі. І Господь помилує нас і скаже, ось цих, Господь скаже, ви звідки? Ми скажемо, ми з Херсону. О, ці в рай. Бо вони так важко жили і страждали. І залишилися людьми. Бережи вас Боже. Господь любить вас, і ви любіть один одного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.